З п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у законодавстві, що регулює сферу примусового виконання судових рішень та рішень інших органів, нові зміни.
В новій редакції викладено Закон України про виконавче провадження, та ми отримали новий Закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень та рішень інших органів,
Нововведення у законодавстві обіцяють розвантажити роботу державних виконавців, зокрема шляхом впровадження змішаної системи виконання рішень. Поряд з державними виконавцями працюватимуть і приватні.
які будуть мати ті ж самі процесуальні права та обов'язки, як і державний виконавець. Право вибору, куди звернутися, чи до державного виконавця, чи до приватного виконавця, ну, з відповідним виконавчим документом, залишається виключно за стягувачем, окрім категорії виконавчих документів, які згідно з законом будуть виконувати виключно органи Державної виконавчої служби.
Це, в свою чергу, розгрузить роботу державних виконавців, тому що це не є секрет, оскільки дуже є кадровий голод у Державної виконавчої служби, люди не, не, не завжди хочуть йти на роботу, тому є велика плинність кадрів і велике навантаження державних виконавців. Тому приватні виконавці більш конкретно і реально будуть виконувати рішення і стягувати.
Відтак буде створено і єдиний реєстр приватних виконавців. Діяльність приватних виконавців буде підлягати обов'язковому страхуванню та контролюватиметься самим Міністерством юстиції України. Стати приватним виконавцем може не абихто. Крім того, він не матиме права займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю. Приватним виконавцем може стати громадянин України, що досяг віку двадцяти п'яти років. Він повинен мати повну вищу юридичну освіту і стаж роботи в сфері права не менше двох років.
Він проходить процедуру навчання, потім стажування і здача кваліфікаційного іспиту. За результатами рішення кваліфікаційної комісії видається відповідне свідоцтво про заняття певною діяльністю. Всі приватні виконавці будуть суб'єктами незалежної професійної діяльності.
Аби здійснювати свою професійну діяльність, приватний виконавець має бути занесений до реєстру приватних виконавців.
В цьому реєстрі буде відомості прізвище, ім'я по батькові конкретного приватного виконавця, буде адреса його місця знаходження офісу, його контактні дані. Тобто він теж буде в вільному доступі.
Новація закону – формування нового електронного реєстру, до якого буде занесена інформація про усіх боржників.
Відповідний реєстр буде містити відомості щодо невиконаних зобов'язань боржників з метою попередження незаконного відчуження їх нерухомого майна. Зазначеним реєстром будуть користуватися всі громадяни, в тому числі і суб'єкти державної реєстрації, нотаріуси.
Єдиний реєстр боржників буде у відкритому доступі для усіх громадян на офіційному сайті Мін'юсту. Використовувати його зможуть державні реєстратори, в тому числі і нотаріуси, а також банківські установи.
Банківська установа, фінансова установа, ви прийшли отримувати, наприклад, кредит, да, і спеціаліст цього банку, фінансової установи може перевірити, є за вами якісь невиконані зобов'язання. Так само нотаріус при переоформленні права власності чи при реєстрації відповідного права власності за боржником теж відповідно може перевірити відповідні відомості через єдиний реєстр боржників.
Наприклад, якщо боржник, юридична чи фізична особа, звертається до нотаріуса е, і хоче перереєструвати своє майно, тоді реєстратор повинен і, і нотаріус повинен відмовити йому в даній реєстрації цього майна і негайно повідомити це про це державного виконавця чи приватного виконавця, що в свою чергу дані особи повинні не пізніше наступного дня накласти арешт на таке майно.
Прийняті Міністерством юстиції зміни покликані унеможливити корупційні чинники, а також підвищити реальний відсоток примусового виконання судових рішень державними чи приватними виконавцями, адже законом для них передбачена стимулююча винагорода.